Йду темно-сірими вулицями. Анастасія Пономаренко. Я йду темно-сірими вулицями міста, де вперше зустрілися ми. Йду я і мрію побачити знов мою болючу, трагічну першу любов. Бо в цей самий час кожного дня ти йдеш із роботи додому одна. Нарешті тебе я у натовпі бачу, і крила з'являються в мене неначе. Моє серце гаряче б'ється частіше, нема на цім світі, ніж ти чарівніше. Твоє чорне волосся й блакитні ці очі, приходь у сон мій кожної ночі. Але ти й не помітиш, що тебе я чекаю, за моїм почуттям не видно і краю. Ти йдеш собі далі, твій погляд, мов лід, на серці моєму викарбовує слід. Скотилась щокою кришталева сльоза, в душі моїй темрява, злива, гроза. Про те, що кохаю, ти й гадки не маєш, і навіть як звати мене ти не знаєш. Та ввечері завтра прийду сюди знов, щоб зустріти тебе, моя вічна любов.